Слава Україні! Чергова тривожна ніч, і вчергове будемо дякувати нашим силам оборони за ефективно виконану бойову роботу. Вони її виконують і вдень, і вночі. І зразу ще хочу раз нагадати, що треба користуватися не чутками і плітками, а лише офіційними джерелами інформації. А наші хлопці, нагадаю, працюють і вдень, і вночі, і готові будь-якої години чи хвилини відбити ворожу атаку. Ще раз дякую Збройним силам і силам оборони півдня нашої держави. В Одесі все 4-5-0, так само, як і в регіоні. Критично важлива інфраструктура повністю забезпечена, функціонує в умовах воєнного стану. Ну і нам з Одеси дуже добре видно, що відбувається там, на території тимчасово окупованого Криму. Так от, там вибухало. Що вибухало? Ну, звичайно, бавовна. Приходить світанок, приходить бавовна. Але я про інше, про так звану кримську математику. Так от, ворог заявив про те, окупаційна влада заявляє про те, що начебто 10 бавовнят прилетіло сьогодні на Крим. Летіло. І математика дуже проста. Якась бавовна була самоліквідована і впала в лісі. Це один. Друге бавовнятко начебто було збито місцевими силами ПВО над Херсонесом. Два бавовнятка. Третє над Північним молом. Три бавовнятки. А тепер повертаємося до початку математики. А всього 10 бавовнят. Питання до гауляйтера Аксьонова чи до севастопольського гауляйтера Развожаєва. А де ще 7 бавовняток? Це при тому, що окупаційна влада стверджує, у них все нормально і все під контролем. Отож, було 10, 3 мінус, де 7? Відповіді на це питання немає. Крим готується до деокупації, судячи з усього. А нам робити своє, працювати на нашу спільну перемогу. Я бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. У кого є можливість, будь ласка, відпочиньте і з новими силами у бій. Бо у нас кожна ділянка нашого спільного фронту – це бій, який відбувається і на нулі, і на інформаційному просторі, ну і так само на інших ділянках. Тримаємо стрій. Слава нації, смерть ворогам. Не забувайте, якщо є можливість, посміхніться. Це подовжує життя. Оптимізму усім нам і перемоги.